У Кропивницькому тривають останні приготування до четвертої агропромислової виставки «АгроЕкспо-2016». Організатори відзначають, цього року заяв на участь у виставці надійшло на 30% більше, ніж минулого. Відтак виставкову площу також збільшили на 25%. Відкриття міжнародної агропромислової виставки та Центральноукраїнського інвестиційного форуму 2016 відбудеться 29 вересня. Цього дня також очікують на приїзд міністра аграрної політики України. Відбудеться цього року і вже традиційний Покровський ярмарок з частуваннями, піснями та розвагами. У рамках виставки відбуватимуться екскурсії для дітей та дорослих, діятиме туристична виставка. Триватиме АгроЕкспо 2016 3 дні із 29 вересня по 1 жовтня. Доїхати до АгроЕкспо можна буде безкоштовними автобусами, які виїжджатимуть кожні 7-9 хвилин від автостанції номер 2. Також буде подовжено маршрут автобуса номер 113.